Друзі, а знаєте ви, як зрозуміти, що в будинку живуть українці? От якщо канадський будинок, якщо живуть українці, коли немає там навіть як флаг чи ще там щось, от просто от як зрозуміти, йдеш по вулиці і ти розумієш, що тут живуть українці. Дивіться, тут у нас ростуть помідорки. Ось тут огірочки висаджені, ну, квіти там різні, да? Йдемо далі. Тут у нас редька, отут рядочки редьки, помідорки. Тут огірочки будуть на наступний сезон. Тут у нас цибулька буде рости скоро. Тут у нас вже, бачите, вже цибулька деяка вже відросла, вже старенька. Тут у нас і укропчик росте, і петрушечка, точніше, петрушка, і укропчик проростає. Так що так. <laughs> Саме простіше знайти українців, просто подивитися на їхній участок. Якщо там повно саджанців, значить там по-любому українці.